Сьогодні хочу розказати деякі особливості використання годинників Гармін з точки зору тактичних можливостей. Значить, дивіться, перше, завжди запам'ятовуйте, що Гармін, якщо це не Tactix і не в режимі Stealth, якщо запущена активність, безпосередньо ходьба, то він буде писати трек. Ось, це може викликати певні нюанси, певні складнощі в, для вас, для того, щоб в подальшому, умовно, <clears throat> правильно все продумати і, ну, якщо щось, щоб ваш трек не потрапив комусь до руки, до рук, особливо є така функція назад к началу, тобто коли він поведе повністю по вашому треку назад до точки старту. Тому будьте дуже обережні. Для того, щоб уникнути таких функцій, необхідно, по-перше, дивіться, ви коли заходите в якесь, в якусь активність, там, ну, я ходьбу беру безпосередньо, ви зажимаєте ліву середню кнопку, і тут є настройка ходьби. І от і коли ви вибираєте настройку ходьби, тут є безпосередньо прокладка маршруту. Є карта, яку ви вибираєте, то зрозуміло, там необхідно одну якусь важливу карту є. А є друга прокладка маршруту. І ось тут ви е, зверніть увагу, яким чином ви е, будете вибирати е, карту. Е, тобто є мінімальне время, є мінімальне е, розстояние, е, ось е, мінімальний підйом. Ну, я користуюсь мінімальне время, це, значить, оптимізує проходжений час. Далі, е- наступний пункт, який варто задуматись, це режим, е- режим. Тобто вибрати, ну, я вибираю біг ходьба, є поход, альпінізм, там і інші е- методи. Ну, ось, ну, на, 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 на мою думку, зараз біг ходьба непогано. Проаналізуйте всі ці підходи для того, щоб знайти кращий метод. Але в даному відео трошки суть не про це. Дивіться, коли ви все налаштували, все правильно, далі ви е, заходите безпосередньо в саму ходьбу, в саму ходьбу. І бачите, у вас тут вже джі пі ес зловилося, але ходьбу не запускайте. Це буде режим альтернативний режиму стелса, який є в старших Гармінах, тактиксах. Тобто ви не запускаєте активність, але <clears throat> Бачите, ви можете побачити себе, де ви знаходитесь на карту, на карті, і далі, е, нажавши праву кнопку, е, вибрати навігацію і вибрати, що вас цікавить. Об'єкти, вокруг мене. Там було питання стосовно об'єктів, е, чому російською чи англійською мовою. Це все залежить від карт. Е, І от я в Києві дивився, е, в мене все українською навколо, там показані точки. Звичайно, наступне питання, чи є в Гармінах адресний, адресний пошук. Я поки не знайшов тих карт, які є. Колись читав, що є певні карти, які мають в собі адресний пошук по влаштованим картам. Ну, зараз на моїх картах, які я використовую, по каналу можете подивитися, адресного пошуку я не знайшов. Ось, е- для адресного пошуку е- раджу використовувати е- Гармін Explorer, але там є, здається, нюанс, що він офлайн не працює. Ну, у мене, як мінімум, не працював, можливо, хоч і карти закачував. Є з цим, з цим деяка особливість. Було б непогано, ну, ще проводжу пошук от, стосовно цих питань. Але я хочу сказати наступне. От є така штука, і вам раджу використовувати, це сохраненное местоположение. У мене дев'ятсот сорок п'ятий L T E, він української немає. Сохраненное местоположение. Ви можете сказати, що як же так ми там збережемо точки, де там наші побратими знаходяться, чи щось того подібного, і ми зразу виведемо до нас. Та то я раджу от, в вільний час наробити цих точок просто дуже-дуже багато. По максимуму. Умовно. І не давати їм там от, умовно, якісь конкретні зрозумілі назви, а давати циферні назви. Там, умовно, нуль нуль один, нуль нуль два, нуль нуль два, три. І так зробіть від сотні, а то й тисячі точок е, тих об'єктів, які є головні, їх там нехай буде два. А інших сто точок чи там тисяча точок, це буде мусор, сміття, якісь десь знаходяться там біля е, вас, але там умовно, ну, вони не критичні, по ним ніхто нічого нікого, нікого не знайде. Відповідно, ви знаєте ці точки, вам простіше по ним орієнтуватися, ви знаєте критичні точки, і е, там умовно перша точка база ваша, там буде там, умовно якісь нуль сімдесят три. Друга точка, точка заходу в мінні поля, там, ну, умовно так беремо, да, там нуль дев'яносто вісім. Е, четверта точка, п'ята, сьома там по мінним полям, умовно, і куди ви там йдете.
Все, у вас є точки, і ви можете між цими точками переміщатися, але у вас їх багато, і зафіксувати їх ніхто не зможе. Далі ви просто безпосередньо в годиннику вибираєте, ну, умовно, йти до цієї точки, йти к. Ось. Бачите, фактично годинник зараз не включений, він не буде записувати трек, але вас він вже поведе. Тобто ви по, е, відповідно, по всім Гармін налаштуванням ви можете йти до цього місця. Ось, але трек в цьому випадку писатись не буде. І якщо щось відбувається, ви просто нижню кнопку збиваєте, все, ніхто нічого не побачить, трека немає. Відповідно, е- якось користатися їм ніхто нічого не зможе. Ось, тому е- це достатньо цікавий метод. Другий метод, е- кажуть, е- щодо впливу реба на, на, на можливість ловити супутники. Так ось, є така думка, що, ну, по-перше, треба використовувати багатодіапазонні джі пі ес в годинниках. Це в сьомій версії, Sapphire Solar від сьомої версії йде. Ось, і в дев'ятсот шістдесят п'ятих, здається, фореранерах вже йде. І ці багатодіапазонні джі пі ес, вони краще стабілізуються по відношенню до, до цього РЕБ. Наступне, кажуть, що захищати водою, тобто, умовно, якщо ставити в напрямку реба пляшку з водою, то вона не дає можливість, ну, не так дає можливість загасити ваші ці хвилі. І третє, що необхідно завчасно запускати і ловити спутники, а не безпосередньо десь на місці дії. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас десь відбувається, ну, тобто глушилка джі пі ес стоїть, то запустіть набагато, ну, трошки раніше, годинник зловить спутники, супутники, і він їх потім умовно буде краще тримати. Тобто, фактично, якщо це гасилка, і буває, здається, ну, по моєму враженню, підміна джі пі ес, ну це вже трошки інша історія. Тут, мабуть, хоча багатодіапазонні годинники, вони також з цим справляються. Тому, відповідно, будуть запитання, можете в приват, можете телефонувати на, на мій номер, напишіть, я вам поділюся, і я вам, якщо буде можливість, детальніше поясню, і, а можливо, якщо не буду знати, то трошечки детальніше ще по цьому питанню розберусь і доформую цей ролик. Тому всього доброго, дякую за увагу, до побачення.